Ні метра вперед, ні метра назад. Сотні російських туристів кілька днів поспіль сидять на жахливій спеці з єдиною мрією – виїхати із Криму. Бійки стають там повсякденною справою. Влада тамтешня самопроголошено окупаційна ввела навіть електронні квитки і категорично заборонила алкоголь. Але ж хіба російського туриста здатна зупинити заборона? Та ще й оголошена кремлівською маріонеткою. Чим запам'ятається курортний цьогорічний кримський відпочинок? Кілька припущень від Яни Слісарчук.
Керченське пекло, 40 годин на переправу. Ці росіяни надовго запам'ятають свій літній відпочинок. Під 2000 машин чекають на звільнення з кримського полону. Вихід звідси лише один – паром. Терпець у багатокілометрових чергах уривається багатьом. Втомлені від того, що пільговики та просто нахабні земляки їх об'їжджають, самі починають регулювати рух. Щогодини нова бійка.
Стою 20 часов. Ребенку плохо. Так убейте меня.
Ні вагітних, ні пасажирів з дітьми пускати без черги тут не збираються. Самі вагітні із дітьми.
Звоните в скорую, сейчас подъедет скорая и все будет. Я стою 10. Мы сутки стоим, мы сутки стоим, вторые уже. Также с маленькими детьми, которым плохо.
Діти – один з найчастіших приводів для бійок. Ними прикриваються, вони – головний аргумент для позачергового проїзду. Брудна лайка стоїть від світанку до заходу сонця. Поліція намагається не втручатися.
Ребенка поставь, да. Ты ж беременна, ты ж беременна.
Оскаженілі під 30-градусним сонцем туристи самовільно влаштовують блокпост, аби завертати тих, хто намагається проїжджати без черги. На цьому відео, знятому кримчанами, безкрайня валка машин. Одна перегородила дорогу і вимагає у всіх документів.
Что такое? Что такое?
О, господа!
Куда мы местные, куда? Вы кто такие вообще?
Какая прописка?
Крымские номера, вы чё?
На вихідних тут не витримало серце в пенсіонера. Він став першою жертвою паромної пастки, а одну з жінок забрала швидка з пробитою головою. Російська влада на надзвичайну ситуацію на паромній переправі вже відреагувала. Заборонила продавати там алкоголь і відкрила в накопичувачі аеропорт Керч кілька кас, де продають квитки на перон з номером черги, машини і датою. Ще там обіцяють завести психолога. Яна Слісарчук, СПЕЦКОР, 2+2.